Саме так виглядають безпечні вуличні перегони. В одному заїзді бере участь один автомобіль. Ціль – проїхати трасу якнайшвидше.
Перші рази проводили трошки швидкісну трасу, таку з прямими і з, щоб на швидкість. А зараз ми внесли корективи, тобто усложнили і додали елементів там фігурного катання, такого, якби слаломних елементів. Але все рівно якби траса розтягнута і є прямі. Тобто це не слалом в класичному вигляді. Слалом проводиться на закритих площадках і маленьких в, в площі. А тут досить багато прямих ділянок і якби можна і швидкість показати.
Перед початком змагань інструктаж з безпеки. Траса хоч і ізольована, але швидкість може взяти своє. Перед самісіньким стартом – ознайомлення з маршрутом.
Хто ще не катався, може проїхатися один-два рази для цього і будемо розпочинати.
Старт дано, залікові заїзди розпочато. Траса складна і не всі стрітрейсери-початківці розуміють її з першого разу.
Дивись, отут, да?
Ну.
Заїжджаєш за ці дві, потім оці дві. Сюди от...
А, тут я не проїхав, да?
Ні, отут проїжджаєш, там їх дві, отак, типа.
Ну.
Сюди потім виїжджаєш отут і оцю обгинаєш. Ти не огинав, отак її срізав, коротше, поняв?
А, цю я не проїхав.
Кожна срізана фішка плюс п'ять секунд. Ти не переживай, тут це время не остаточне. Хочеш, можеш покращити ще раз проїхати, типа два кола.
Іменно два кола їду, да?
Но вже зачетні времена йдуть, да.
Трасу облаштували таким чином, щоб переможця визначати не за швидкістю, а за водійською майстерністю.
Траса така досить цікава. Конфігурацію організатори зробили досить таку непогано. От, не було в цій конфігурації такого, щоб кого потужніша машина, той виграє. Більше на майстерність їзди. Кожного разу це ну, по-новому, по-новому, по-новому. І саме за цим і приїжджаємо сюди, катаємося.
Тож переможців визначали поміж задньопривідних та передньопривідних автомобілів. В останньому перемогу принесла різниця в одну десяту долю секунди.
Перше місце зайняв Базука. Час на одну десяту. два шістнадцять дев'ять.
Все, дякую.
Призовий фонд виділили з каси місцевого автоклубу, тож участь у змаганнях була безкоштовною. Збирались у соцмережах та на автомобільних форумах. Охочим до швидкої та безпечної їзди організатори радять слідкувати за анонсами у всесвітній паутині. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.